Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Засідання виконавчого комітету. Яких тем торік стосувалися звернення громадян? Реабілітація дітей з інвалідністю в поточному році. Підсумок роботи медичних закладів у попередньому. Грип чи ковід? Які захворювання переважають у першій декаді січня в Горішніх Плавнях? Волонтерять для військових і тварин. Якщо можете, допомагайте й ви. Старший тренер із дзюдо дитячо-юнацької спортивної школи номер один Ігор Горяшин відзначив шістдесятирічний ювілей. Маленьких горішньоплавнян запрошують взяти участь у конкурсі дитячих малюнків «Охорона праці очима дітей». Також у номері: чи варто пересаджувати кімнатні рослини взимку? Що приготувати з риби? Цікаві факти, які ви не знали про українські казки, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі Т Р К ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». Телеекспрес. Джерело інформації твого міста.